Спробуйте уявити світ, де всі малюють море, м'які хвилі, золотий захід сонця, пісок під ногами. А ти малюєш синього звіра з червоними крилами, який посміхається. Всі сміються, кажуть, що це за казка? А ти продовжуєш, бо ти не море, ти свій власний всесвіт. Марія Примаченко народилася у 1909 році в селі Болотня на Київщині, серед мальв, співів і народних казок. У дитинстві вона перехворіла на поліомієліт, хворобу, яка залишила її ногу ослабленою на все життя. І тоді, коли вона не могла бігати з іншими дітьми по полях, Марія почала створювати свій власний всесвіт. Вона малювала все, що відчувала серцем, бо не хотіла просто відтворювати реальність. Вона хотіла створити свій власний світ. Світ, де леви не кусають, а обіймають, де птахи не співають, а розмовляють з квітами, де навіть найстрашніший звір може цвісти. Її роботи не про те, що ми бачимо очима. Вони про те, що ми бачимо серцем. Це не просто картини, це сни, це молитви, це казки, які приходять у найтемніші ночі. Зараз я хочу згадати про те, як хвороби формують мистецтво на прикладі відомих творців минулого. Фріда Кало після поліомієліту та аварії малювала свої сни і свій біль. Людвіг ван Бетховен створював найсильніші симфонії, вже майже нічого не чуючи. Вінсент ван Гог писав небо, яке горить, навіть коли горів сам. А Примаченко малювала своїх звірів, які сміялися, навіть коли навколо панував морок. Її полотна – це не втеча від реальності, а боротьба за неї. Бо що таке справжній митець? Це людина, яка навіть через сльози вибирає кольори. Марія не навчалася в академіях. Вона не читала книжок з анатомії чи перспективи. Її вчителями були луги, квіти і ті ночі, коли фантазія підказувала образи прямо в напівсні. Її мистецтво належить до наївного мистецтва, напряму, де художники малюють інтуїтивно, без професійних технік чи правил. Але саме в цій простоті ховається щирість. Наївне мистецтво – це коли ти малюєш так, як бачить твоя душа, а не як диктують підручники. Це мистецтво чесне і безпосереднє, як дитяча фантазія, але водночас воно сповнене мудрості. Марія не копіювала реальність, ні. Вона придумала свою. Коли світ став жорстоким, її наївне мистецтво лікувало, бо воно не про форму, Воно про дух. У 1935 році її роботи вперше показали на виставці в Києві, а потім був Париж. Пабло Пікассо побачив її фантастичних звірів і сказав: «Я схиляюся перед цим генієм». Під час Другої світової війни Марія втратила чоловіка, залишившись одна з маленьким сином. Вона не втекла до міста, не кинула пензель. Вона повернулася в рідну Болотню. Там, серед лугів і співів, народжувалися її звірі, її добрі леви та розмовні птахи. Чому власний стиль – найсильніша зброя, запитаєте ви? Бо коли всі йдуть однією дорогою, тільки ти знаєш, куди веде твоя стежка. Так от і я, дорогі мої глядачі, намагаюся показати вам трішки іншу сторону, показати душу, нерв картини, кінофільму чи художника, а не просто видати інформацію з Вікіпедії, як це роблять інші. Бо коли ти не боїшся малювати свій внутрішній світ, ти стаєш іншим, ти стаєш безсмертним. Фріда показала нам біль, Ван Гог показав хаос, Бетховен – беззвучну музику, а Марія Примаченко показала нам казку, в якій хочеться жити. Пікассо колись теж обрав інший шлях. Він відкинув реалістичні портрети і створив кубізм, який шокував світ. Одного разу він сказав: «Я шукав і нічого не знайшов краще за самого себе». Так само Марія не шукала бути схожою. Вона знайшла себе і стала символом української душі. Її роботи – це не просто народне мистецтво, це код любові, код фантазії та надії. Вона померла в 1997-му, залишивши понад 650 робіт. Її квіти не в'януть досі, а світяться. Її звірі не кусають, а ніжно обіймають. І сьогодні, коли кожен хоче бути модним або в тренді, її історія шепоче нам: будь собою, навіть якщо весь світ малює море. Чи готові ви намалювати свій власний світ, навіть якщо його не зрозуміють відразу? Напишіть в коментарях, що для вас означає мати свій власний стиль. І якщо ви відчуваєте мистецтво серцем, підписуйтесь. Бо тут ми не просто говоримо про кіно та фарби, ми говоримо про душу. Обіймаю кожного з вас та до нових зустрічей!